Чому важливо захищати особисті дані в інтернеті?
Ну, щоб шахраї не скористувалися цим.
Бо вони можуть використовуватись в тих цілях, яких не потрібно, навіть для прикладу поширення неправдивої інформації. А якщо якась людина має якусь конфіденційну інформацію, там може якісь переписки, зловмисник може просто викрасти їх і виставити в інтернет для перегляду. А так взагалі треба дбати, не заходити на сайти, де не треба, кнопочки в Телеграмі не нажимати по ссылкам.
Тому що їх можуть взламати і знайти вас, взяти ваші дані картки.
Щоб не було ніяких казусних ситуацій зі списанням грошей з особистого рахунку, з е, використанням свого особистого номеру мобільного телефону, а також своєї поштової скриньки, своєї електронної адреси і тому подібне.
Для того, щоб це не було доступною інформацією для інших людей, ну, тобто для тих є люди, якби, ну, скажімо, е, хороші, позитивні люди, негативні, для того, щоб це була закрита інформація.
Щоб їх не зламали зловмишленики, бо це особисті дані.
Щоб шахраї не мали доступу до твоєї особистої інформації.
Можливо, ще щось?
Щоб вони не могли скористуватися цією інформацією проти тебе.
Тому щоб не попасти, не потрапити в ситуацію, яка призведе до е, втрати якогось, можливо, матеріального блага.
Чому важливо захищати особисті дані в інтернеті?
Для того, щоб ніхто ними не заволодів з певною якоюсь зловмисною ціллю.